Вітаю в ефірі. Новини на дванадцятому. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті. І ми далі інформуємо вас про усе найважливіше та актуальне. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Свято під час війни. Луцькі заклади планують влаштовувати новорічні гулянки попри комендантську годину. Різдвяне питання. Волинські православні храми вже почали відзначати Різдво за новим стилем. Бавовняна ніч у Московії. Щонайменше трьох російських військових демобілізував безпілотник на ворожому летовищі в російському Енгельсі. Росіяни продовжують намагання захопити все більше українських територій. Епіцентр бойових дій на сході України. За минулу добу окупанти шістнадцять разів атакували позиції зе ес у. Крім того, завчора окупанти завдали один авіаційний та п'ять ракетних ударів. Також зафіксовано понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Наші захисники відбили усі атаки ворога та на деяких напрямках просунулися вперед. Тим часом на півдні росіяни щодня обстрілюють звільнену Херсонщину. А от на Запорізькому напрямку помітили колони російської військової техніки. Вони продовжують рухатися у бік Бердянська та Мелітополя через Маріуполь та Мангуш. Про це повідомив радник мера Маріуполя Андрющенко. За його словами, з боку Росії зайшла велика кількість військової техніки, а до Бердянська прибула жива сила на вантажівках із причіпними гарматами малого калібру. Розселення відбулося під прикриттям великої кількості цивільних. Ну і росіяни продовжують зазнавати втрат. Так, у місті Старобільськ Луганської області у обладнаний окупантами військовий шпиталь за останній час доставили близько п'ятдесяти важкопоранених бійців. У місті Горлівка Донецької області через нестачу донорської крові всіх працівників медичних установ зобов'язали здавати кров відповідно до складеного графіку. За минулу добу росіяни втратили ще понад півтисячі вбитих окупантів, п'ять танків, сім бойових броньованих машин, п'ять артсистем, дванадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і один безпілотник оперативно-тактичного рівня. Крім того, у районі Забариного Херсонської області українські захисники вразили штаб окупантів, де проводили нараду офіцери Південного військового округу Збройних сил Росії. До сімдесяти військових ер еф отримали поранення. Кількість загиблих наразі уточнюється. Усього ж протягом чотирьох діб зе ес у демілітаризували п'ять російських складів з боєкомплектами та чотири командних пункти. Це штаби та бази росіян. У Скадовську та Каховському районах Херсонщини, у Токмаку та Пологівському районі Запорізької області, а також у Бахмутському районі на Донеччині.
У російському Енгельсі Саратовської області вибух цієї ночі. Там звучала повітряна тривога. ЗМІ з посиланням на місцевих мешканців повідомили про вибух та пожежу площею сто двадцять квадратів. Міноборони ж розповіло, що їхнє П П О на підльоті до аеродрому збила український безпілотник, у результаті падіння якого загинули троє військових. Авіатехніка нібито не пошкоджена. Однак речник повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, що варто ще почекати, доки опублікують супутникові знімки аеродрому. На кордоні з Білоруссю ситуація лишається контрольованою. Переміщення техніки чи військ по той бік не спостерігається, повідомляє речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Останнім часом і Білорусь, і Московія нагнітають ситуацію навколо України. Обидві країни намагаються демонструвати, що вони до чогось готуються. Нині там відбуваються спільні навчання підрозділів Білорусі і Московії, зокрема, так зване їх розгортання військ союзної держави. Лукашенко і Путін роблять це, аби утримувати певну кількість українських сил на цьому напрямку. За словами Демченка, Україна ніколи й не виключала того, що з Білорусі знову можуть піти війська. Тож головна задача – бути готовими, хоч на цей момент ударного угруповання, яке було готове здійснити вторгнення, немає. Українські сили максимально укріплюють кордони, щоб у випадку агресії дати відсіч ворогу. На жаль, маємо трагічні новини із фронту. Війна забрала життя ще одного волинянина. У бою із окупантами загинув Віктор Шульган, житель села Трубки. Захиснику було усього двадцять шість років. Висловлюємо щирі співчуття рідним герою. Вічна пам'ять. Крадуть та видурюють гроші. Волинські охоронці порядку підбили підсумки найпоширеніших злочинів року. Найбільше, за словами головного поліцейського області Юрія Крошка, було майнових правопорушень – це крадіжки і шахрайства. Найпоширеніші схеми спритників – обман людей при покупках в інтернеті. Також не втрачає популярності схема, мовляв, ваш родич потрапив у якусь неприємність, йому негайно необхідні гроші. На таке ведуться здебільшого літні люди. Втім, порівняно з минулим роком, рівень злочинності на Волині впав. Цьогоріч поліцейські області задокументували на понад тисячу злочинів менше, ніж торік. Перші ластівки. Чимало волинських православних парафій вже заявили про готовність переходу на новий календар, за яким живе більшість світу. Наша знімальна група учора побувала в Копачівці, першій церковній громаді П Ц У в області, яка відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня. Чому зважились на такий крок і чи був дух Різдва? Дивіться далі.
Христос рождається! Славімо Його!
Так православна парафія пророка Іллі, що в селі Копачівка, вперше гуртом відзначала Різдво двадцять п'ятого грудня. До цього, ділиться настоятель храму, йшли не один рік. Втім, важливо було досягнути розуміння з боку вірян і їх підтримки.
В парафії роз'яснення, пояснення різниці календарів, В чому суть питання, в чому е, сіль, як то кажуть. Війна – це була остання капля. Така капля, скажімо, така жирна, така, не, така велика, бо тому що е, серце болить, і мій син е, також в полоні, і серце болить за наших дітей, <clears throat> які кладуть життя своє і здоров'я за нас з вами.
На парафіяльних зборах на початку грудня прихожани таку ініціативу одностайно підтримали, тож релігійна громада офіційно звернулася з відповідним проханням до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробив подання на священний синод.
Люди в, в сенсі інформації, люди дуже обізнані. Ну і кожен робить свій вибір і свідомий вибір.
Не лише Різдво прихожани цього храму відзначатимуть раніше. До слова, у новоюліанському календарі всі церковні свята і присвятки, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, окрім Великого, дні Ангела зміщуються на тринадцять днів раніше юліанського. Різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня стало своєрідним почином для парафіян у Копачівці. До того ж, релігійна громада пророка Іллі стала першою на Волині, яка вирішила жити за новоюліанським календарем.
Я, як патріот своєї країни, як громадянин України, пишаюсь тим, що моя церква здобула, на мою думку, найвищий такий духовний якийсь рівень.
Віряни кажуть, відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня дещо незвично. Втім, радіють, що і в цьому плані від'єднуються від традицій ворога і таким чином стають частинкою, як то кажуть, цивілізованого світу. Адже православна спільнота давно живе за григоріанським календарем, який вважається більш точним і доцільнішим.
В минулому році якось так думаю, ну кутю просто приготовлю. І кутю тільки приготувала. А вже в цьому році якось так, слава Богу, вийшло, що всі дванадцять страв нарахувала.
Священик зізнається, перед початком богослужіння дещо хвилювався.
Люди голосами підтримали, і зборами підтримали, але чи підтримують під час богослужіння, оце було велике питання.
Усі хвилювання враз розвіялися, як отець Анатолій вперше вийшов до парафіян. Побачив, каже, не лише місцевих, а й жителів сусідніх сіл.
На Пасху вторік, до, до цього року і вторік не було стільки людей, як було сьогодні на Різдво.
Ми зайшли дуже багато людей, всі підспівують, всі розуміють, про що йдеться. Ну, була дуже така приємна атмосфера.
І яке ж Різдво без колядок?
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Дайте, дядько, п'ятака. Щоправда, цьогоріч не для себе, а для Збройних сил України. Зміна дати відзначення Різдва позначилась і на колядівниках. Волинські діти відкрили сезон колядок. Волонтерський колектив «Бендерівці», який щонеділі в центрі Рожища збирає гроші для військових, двадцять п'ятого грудня співав українські колядки.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нині бандерівці збирають гроші на дрон «Мавік три» для чотирнадцятої бригади, який коштує сто двадцять тисяч гривень. У перший день Різдва діти вже наколядували сім тисяч гривень. Усього ж уже є близько сто дванадцять тисяч, які вони назбирали раніше. А от у Луцькому соборі Святої Трійці служать різдвяну службу двадцять п'ятого грудня вже не вперше. Владика Михаїл послідовно лобіює перехід на новий календар кілька років. Цього ж року літургія відбувалася із благословення Вселенського патріарха Варфоломія. Детальніше дивіться далі.
Де мав би народитися Христос? Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському.
У Луцькому соборі Святої Трійці відслужили різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня. Вірянам цьогоріч дозволили самостійно обирати дату святкування. Тож, доки жителі області визначаються і щоб не було чвар, вирішили Різдво у храмі відзначати і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. У вітальному слові владика Михаїл зауважив, що людей сьогодні у соборі було надзвичайно багато.
Нарешті ми стаємо і по духу, і по розуму, і по своїй сутності європейцями. Чергова приємність, наша паломницька служба, паломницька служба Україна від Волинської єпархії, яка перебуває зараз в Стамбулі на вітанні Вселенського патріарха із Різдвом Христовим, вітаючи патріарха, звернулася до нього за благословенням перейти повністю на весь календар, не лише Різдво Христове святкувати разом із всім світом.
І такий дозвіл паломники отримали. Вселенський патріарх підписав резолюцію, що він дозволяє волинянам жити із всією європейською спільнотою, усім православним світом разом в одному календарі. Тож таке благословення патріарха, каже владика, має стати поштовхом для змін усім православним релігійним громадам. На сьогоднішньому ж богослужінні згадали й полеглих героїв України, а також помолилися за воїнів, які нині на передовій, та за швидку перемогу. Не обійшлося й без спільної коляди.
Нова радість стала, яка не бувала, не вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал. Значно більше нині точиться дискусій з приводу святкування Нового року. Щоправда, в цьому випадку суперечки не календарні. Наріжним каменем проблеми є питання святкування цього світського торжества. Одні кажуть про щоденні смерті на фронті, а інші про економіку і необхідність працювати бізнесу. А поки точаться ці дискусії, ми вирішили поцікавитися, як же лучани ставляться до таких святкувань і чи багато закладів планують на цьому бодай щось заробити. Тож ми розпитали про це ресторани та нічні клуби і яку відповідь отримали, дивіться далі. Вечірки, гучна музика, танці та багато смачних наїдків. Усе це про корпоративи та відзначення новорічної ночі. Раніше саме цей час був найбільш врожайним для закладів харчування в плані заробітку. Ну а як же ж в час війни і чи пропонують взагалі щось цьогоріч, ми зараз з вами дізнаємось. Телефонуємо у кілька популярних закладів харчування у Луцьку. Нас цікавить програма для корпоративів, що у неї входить та ціна. Розпитаємо і про варіанти відзначення Нового року. Ось що нам запропонували в шоу «Базилік».
З сьогоднішнього вечора буде виступати група Лорі. Це на корпоративні ці свята. Там десь о сьомій вечора початок. Ось тому, якщо ви плануєте ввечері в нас святкувати, то все буде під живу музику.
Це, каже адміністраторка Яна, радше спокійний супровід для атмосфери. Жодних розваг гостям не пропонують. Спеціального новорічного меню з розрахунком на місце теж.
Просто що ви замовляєте, такий у вас буде рахунок. В силу обставин, так, у нас в цьому році трошки все, скажімо так, простіше, в такому більш атмосферному вигляді відбувається. Ну, звичайно, сервіровка столів святкова.
В новорічну ніч ресторан працює лише до двадцять першої нуль нуль. До слова, частина закладів, куди ми телефонували, тридцять першого грудня не працюватимуть взагалі.
Новорічну ніч ми не працюємо, корпоративи так проводимо без проблем. З двадцять третього по двадцять п'яте у нас буде музична програма, тридцятого також музична програма.
У цьому ресторані наживо співатиме колектив. Тут вже пропозиції для відзначення корпоративів чітко прописані.
По вартості, дивіться, у нас є два варіанти меню на тисячу — тисячу сто п'ятдесят гривень плюс-мінус. Тобто два варіанти, дешевше і дорожче меню.
Інший популярний заклад «Моджо» пропонує наступне.
З понеділка по четвер та в неділю в нас е, живий вокал з восьмої вечора по десяту вечора. А В п'ятницю-суботу в нас живий вокал з сьомої вечора по дев'яту вечора та з дев'ятої вечора по одинадцяту лаунж діджей. Рекомендована сума замовлення на корпоративи тисяча гривень з людини. В цю суму входить кухня і бар.
Найнижча вартість, яку нам запропонували – вісімсот п'ятдесят гривень з людини у рекреаційному комплексі «Рест-парк». Втім, це без музичного супроводу. Таке задоволення вже заброньовано. Та й взагалі місць обмаль, тому адміністратори рекомендують із замовленням поспішити.
двадцять п'яте вже основний зал замовлений повністю. На другому поверсі без музики може бути.
А от у новорічну ніч працюватимуть лише два заклади з усіх, куди ми телефонували.
Буде програма «Жива музика». Умови тисяча п'ятсот гривень з людини, тисяча гривень замовлення та кух-, кухня та бар, та п'ятсот гривень програма, ну і вхід, типу, ми будемо працювати до п'ятої ранку.
Працюватиме в новорічну ніч і славнозвісний «Версаль». Нещодавно цей заклад прославився гучною вечіркою на День студента. І суспільний резонанс, вочевидь, працівників не хвилює. Дрібні корпоративи людей десять, до прикладу, кажуть, їх не цікавлять.
Ну, на такі компанії ми, чесно кажучи, зараз не розраховуємо. Ми беремо тільки великі корпоративи там від ста осіб. От, зараз на даний момент.
Угу. Ого, в нас навіть є такі, нічого собі.
Да, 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 да.
А от на новорічну ніч пропонують гостям ще розкішнішу програму. За тисячу гривень з людини вам влаштують таке.
Починаємо вечір орієнтовно там десята вечора і завершуємо не раніше п'ятої ранку. Е, в програмі свята вокальний виступ, караоке від ведучого в українському стилі, ну тобто композиції української і англомовні, е, і діджей-сет від нашого резидента.
Запевняють, подбали й про безпеку відвідувачів.
Ми знаходимося в напівпідвальному приміщенні, яке слугує укриттям, тому ніякої небезпеки там зі сторони от не буде.
Та от у поліції кажуть, що воєнний стан і комендантську годину ніхто не скасовував, навіть в новорічну ніч.
Ніхто працювати з дванадцятої ночі до п'ятої ранку не має права. Так само і не мають права перебувати ні в громадських місцях, ні на вулицях, ні в тих закладах громадяни. Якщо такі випадки будуть, якщо заклади працюватимуть, якщо люди там перебуватимуть, вони всі будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Уже на місці правоохоронці з'ясовуватимуть ситуацію.
Адже є кілька статей, за якими можуть притягнути до відповідальності порушників комендантської години. Тож усе, як то кажуть, на страх і ризик і, звісно ж, відповідальність працівників закладу. Думку про доцільність святкування корпоративів ми запитали й у волинян.
Мені здається, що не на часі. Я вважаю, що в мене син в З С У, можна посидіти. Але ж як починають сидіти, то вже воно тягне за собою все інше. Ви розумієте це, да?
Посидіти можна, відмітити. Ну, але це треба робити, мені здається, тихо.
Ну, це якось не дуже. Що там наші захисники там працюють, це все.
Під час війни.
А ми, типа, ну, ви зрозуміли.
Ні, у нас не буде корпоративу.
Через війну в країні.
Е, так.
Тож і святкування будуть мінімальні.
В родинному колі.
В сімейному колі. З чоловіком двох. Треба зверта- зважати на те все. І менше веселощів, а більше е, допомагати воїнам, молитися за них. Ну, в такому дусі.
В принципі, так, то просто зібратися і потихоньку, без таких прям движняків, отпразднувати. І все.
В колі друзів.
Да, в колі друзів.
Свята святами, але не забувайте підтримувати наших воїнів. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал. І наостанок про весну посеред зими. Українців, зокрема й волинян, чекає значне потепління у січні. Народний синоптик Станіслав Щедрін передбачає, що погода буде більш характерною як на початок квітня, аніж на січень. В першій половині місяця температура повітря підніметься до плюс десяти градусів, а вночі стовпчики термометрів рідко опускатимуться нижче нуля. Разом із тим прогнозують багато дощів, подекуди із мокрим снігом. Натомість у другій половині січня в Україну повернеться зима із похолоданням та снігопадами. Наразі це вся інформація. Наша команда продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. І не забувайте, що у будь-який зручний для вас час ви можете переглянути усі наші сюжети на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Тож обов'язково підписуйтесь і діліться власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе, донатьте на Збройні Сили України, і ми з вами невдовзі побачимось знову.